От роблю обмолку. Типа беру ці всі камні, все каміння, все беру на тачку, гружу і вивожу на купу. Це в мене така робота. Звісно, ці камні це піпець, звісно. Дивіться, яка моя рука. Яке це огромне каміння. І це все його повозити треба на купу скласти. Я просто ще можу здохнути біля цієї роботи. Ще повна жесть. Щоб настільки фундамент був грубий. Мало то, що типу воно витягувало такі грубущі. Кажуть, фундамент верхушку вийняв. Ну таке. Ну це тупо, понімаєте, це тупо все тут таке, реально беру ломом. Ну дивіться, реально, воно тут геть не кончається. Вон, все це камінь. І це я чуть подрив. І це вже таке каміння. Це просто трендець реально. П'яте, як мені цей фундамент докончить, я не представляю. І я тільки, считай, майже тільки почав, бо тому що ж з цих камней, ну тут реально немерено. Ужас. Ми почали ми його все копати вдвох з Владиком. Це такі ровчаки поробили. І стільки землі. І далі будемо копати.
Роблю. Спочатку пощищав оту територію, пощищав, як кажучи, щоб було чистеньке. Отак от. А далі, типу, углубляю, типу, тридцять сантиметрів вниз і метр в довжину. Це таке робимо. Це вже стільки землі наколотали. Це я вдвох з Ладіком. Робимо, коротше, замостку для того, щоб фундамент завтра буду заливати. Прокопую, щоб був рівно метр, типа цей, типа, це таке, типа, роблю, ви самі бачите, типа, буду тепер отут так качувати, бо тому що теж так само широко треба зробити. Прокопав, в принципі. І будемо, коротше, все це заливати бетоном. Це так називається, робимо ми заливку називається. Я тільки ну, не можу понять, знайшов цілий метр землі заливати по бокам. <laughs> Ще не можу понять. Це, коротше, так от робиться. Помогти чим? Щас заберу. Канчую, звісно. Це такий ровчак в мене виходить. Тут цілі гори землі понакидаю. Це такий типу ровчак. Получається. Я ще буду чистити. І до сюди. І оце постійно камні попадаються. Це типу такий ровчак виходить. Ваша робота це оце.
Що ми били?
Кого?
Оцю били, да?
Да, да, оцю ми добили, а тепер отут десь бить. Чи де його бить? Я все пощухав вже і не знаю, де його.
Ну все.
А, точно, воно ж тут. Це уголок.
О, держи.
Ага, сейчас. А? Ну хорошо, сейчас. Секунду.
А ну, пішов я дальше копать. Вже задовбався. Пахкать, гупать. Це жорстко, конечно. Мені ще лишилося ще чуть-чуть. І буде готово. Сейчас тут подоканчуємо, щоб було вообще шикарно. Маю в виду, тут таке саме зробити. Повністю ідеально. Граю усю територію по боках щіткою. Буде вообще шикарно. Отак. На цю територію я потрохи докопую. Щебенку добираю. Це такі хламники. Коротше, труби не вирізуємо. Зараз будемо ставити доски. Все, сейчас поразравнюю. Думаю, вообще шикарно буде. Сняли, забетонировали. Вообще шикарно получается. Супер. Просто. Це так получилось, короче. А тепер починаємо далі робити. Ну, по суті, ми почали трохи заливати. Отак от. І будемо далі продовжувати. Коротше, дивіться, як ми заливали. Ми брали тут ще одну решетку вкинули, сітку вкинули. І трохи отакого каміння туди накидали, трохи поменшого. І все його туди забетонірували. Зараз я буду все показувати, тому що я забувся, що я ще відео на YouTube знімаю. Десь заливав, не знімаючи щебенку. Вибираю для того, щоб на дно кидати. Сюди з собою вигрібаю щебенку. Собі позаливали.
Тобто повставляли для того, щоб заливати. Це я повставляв спеціально. Зараз почну пісок насипати і щебйонку. Ну, щоб заливати можна було треш. Дивіться прикол. Одежа вісить, а мені тут землю треба вбирати. Стільки пиляки, я не знаю, на що її було стирати і тут вішати. Це вообще жесть. Що в мене по бетону? Тут ми залили. Ну, как-то так получилось. Це ми заливали отакий слой. Так, от пишіть коментарі, як вам вона. Так от. Ось я чухаю і приступаю далі. Зараз просиплю пісочком, щоб було ідеально. Пісочком зараз просипав. Територія чогось така зглажена. Пишіть коментарі, як вам. Коротше, це п'ять сантиметрів, він сказав, типу, бетону тут, типу, буде заливатись. Я все вичухав. Ідеально просто. Зараз заливаємо, коротше. Тут змочили трохи. Так от. Коротше, тут повністю все залили. Я ще й мудрився вступити сюди, як тачку витягував. Ну, буває. А тут ми дозаливали. Отак от. Стільки лишилося ще там дозаливати. Щас ще покажу. Ще отам залить. І тут залить. В принципі, получилося. Коротше, оце у нас так получилося позаливати. Отак от. По суті, залишилося. І ще мені треба зараз буде позаливати, от понаставлю і по суті буде вообще шикарно. Так, в принципі, получилося, думаю, нормально. По суті, зараз я досок понаставлю і буду опять заливати. Буду заливати. Отак от, коротше, все я зробив. Все повдовблював. Кажуть, оце так повністю все зробив. Зараз я буду заливати. Ех.
Капець. Сейчас, в принципі, буду заливати отак от. Я, в принципі, водою все змочив, щоб воно бетон застигав хорошо. І понавозив каміння. Зараз буду заливати. Починаю землю розгортати. Отак от. Для того, щоб було все ідеально. І по суті майже все зробили. Забабахали ми повністю. Вообще шикарно. Чесно говоря. Ще супер, аж ходить не хочеться тут. Як ми його все забабахали. Вчора. Все, навіть оці труби полишались там. Пишіть, як вам заливка. Ну так, зараз я порозвожу землю. Порозгортаю, щоб було. Зараз позамочую, щоб воно. Ну, щоб бетон був влажний, типа. Зараз порозгортаю землю, позрівнюю і вообще шикарно буде. Тут вот тут вот. О, по суті ж треба тут, щоб рівнина була. І ще знаєте, як я думаю, куди його порозгортати? Я думаю, сюди його порозгортати. Дивіться, ну реально, дивіться, яка тут яма. Тут типа ямка. Типа тут така яма. Ну, я не думаю, що мені дозволять його на город вивозити. Кажуть, ти що, вообще обалдел, чи що, з камінчиками його на город? Та нахер воно здалося. На городі, отак от. Коротше, я. Бачите, яка тут яма. Отак от. Я його все от порозгортаю, ще шикарно буде. Всю цю землю. Коротше, я приступаю розгортати землю. Сипав везде. Зараз буду ще там везде насипати, де неровності, де ямочки, і все. А потім буду розгортати. Отак от.
Позакатував. Трохи, звісно, свечеріло, поки я тіл- зміг телефона взяти. Я маю в виду. Буду оце, прод... Буду оце продовжувати. Ось сюди насипати, типа ґрунт. Я буду сюди ґрунт насипати. І продовжувати. І це, в принципі, отак от получається. Це така типа територія получається. Оцею трубою. Зараз я покажу, як я катив. Дуже типа ноги. І типа отак от. Зацепило. Сейчас. Ой, ё-моё. Це типа так. І в принципі отак виходить, в принципі, нормально. Короче, дальше продовжую. Я, конечно, трохи землі повивозив. Отак от. Сейчас буду дальше довозити. Щоб її геть тут повністю не було. Цієї землі. Так от. Зараз тут порівняти треба буде. Що я можу сказати? Я, коротше, все порозрівнював. Все зробив ідеально. Все ідеально. Коротше, людина повністю ідеально. Коротше, по... людина просто сказала спасибо, дякую тобі. Виручив, коротше, мене знатно. Коротше, мені дала півтора банка меду. І я получив, получається, заробив дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Я заробив за десь дев'ять, десять, десь около десь, коротше, десь дев'ять днів я був. дев'ять днів я був, дев'ять-десять днів був. Коротше, в принципі, просмотр. Всім удачі, всіх Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Всім пока, до нових встреч.